Гудінням генераторів так сьогодні звучав Глухів. Другий день місто без світла через російські обстріли Сумщини. Частина закладів закрилася, не працювали й світлофори. Натомість дехто продовжив роботу в умовах блекауту. В одній із ветклінік користуються генератором. Працівниця Євгенія Свистун каже, операційний день розписаний, чекати тварини не можуть. Однак, додає, генератор не витягує всі медичні прилади, тому частина з них не працює.
Люди приходять, люди купують щось, люди щось лікуються, заходять навіть в операції сьогодні були. Якщо там оперувати, то кішку ще можна прооперувати, собаку, мабуть, вже і не вийде.
Євгенія зазначає, генератор працює з перебоями. Час від часу він вимикається, всю систему доводиться перезапускати заново. Через стрибки навіть спрацьовує пожежна сигналізація.
Чи
О.
Пунктом незламності в Глухові стала місцева бібліотека. Сюди люди прийшли, щоб зарядити мобільні та зателефонувати рідним. Дехто грає в шахи.
Ясно, що нам наші дуже дружелюбні в лапках сусіди допікають у цьому відношенні не перший раз, але тут ми віднаходимо невеличку відраду, трошечки розряджаємося від цих неприємних подій і неприємних, як би сказати, відчуттів.
Поки на вулиці працює генератор, в бібліотеці лунає жива музика. Як пояснює директорка закладу Тамара Привалова, генератор вони отримали в межах гранту в 2022 році. Він забезпечує роботу близько 8 годин.
У нас вистачає і додатково вже закуплено бензин для того, щоб люди відпочивали у бібліотеці і почували себе спокійно.
Без світла також районний центр Шостка. Жителі міста розповідають, вже адаптувалися до блекаутів та готові до них.
Я вимкнула телефон і просто не користувалася, читала книжки.
Заряжались от повербанков, слава богу, повербанков было достаточно. Беда с холодильником. Температура потихоньку росла, росла, росла и уже начал подтаивать. У меня есть инвертор, но слабый аккумулятор, надолго его не хватает. Надо покупать мощнее, если так будет продолжаться.
Без світла не було, бо не було світла.
А як з уроками сьогодні в школі?
Але ми робимо домашні завдання і тримаємось.
Об'єкти соціальної та медичної сфери Шостки перевели на альтернативні джерела живлення, повідомив міський голова Микола Нога. Воду давали погодинно завдяки генераторам на підйомних станціях.